Розпочнімо, напевно, ситуації на Запорізькому напрямку. Чому? Тому що саме цього тижня там на Запоріжжі сталися певні події, рухи, зокрема окупантів у районі населеного пункту Кам'янське. Справа в тому, що в Кам'янському тривалий час був тиск з боку противника, і цей тиск в підсумку фіналізувався у сенсі того, що окупанти таки прорвалися на інший берег річки Янчекрак, яка тут протікає, і рухаються в напрямку висот. Висот, котрі, в свою чергу, дадуть можливість впливати на населений пункт Степногірськ, тобто по ньому здійснювати ураження. І саме в цьому в якійсь мірі я спостерігаю певну оперативну загрозу цих рухів, які загалом є на Запоріжжі. Але не біжучи поперед батька в пекло, скажу, що з іншого боку, насправді загроза на Запорізькому напрямку не така вже й велика, але її теж потрібно враховувати. Отже, якщо окупанти займуть Кам'янське і будуть здійснювати, власне, вплив звідси, з висот Кам'янського на Степногірськ, то, відповідно, в Степногірську будуть знищені оборонні наші позиції, і це дасть потенційну перспективу подальшому здійснити наступ на цей населений пункт. А у випадку заняття вже Степногірська і його висот, це фактично, що відкривається 20-кілометрова зона доступності до околиць, південних околиць Запоріжжя. Не всього Запоріжжя, але загалом південних околиць. Звісно, цей ризик потрібно враховувати, не потрібно його применшувати, не потрібно його нівелювати, казати, що нічого він взагалі абсолютно не значить. Відповідно, тут є свої загрози на Запорізькому напрямку, які, власне кажучи, впродовж минулого тижня активували росіяни. Хоча вони насправді тиск на ось цей населений пункт Кам'янське чинили впродовж тривалого часу, а не тільки впродовж минулого тижня. Втім, є і інші дані, свіжі буквально, які з'явилися на вихідних в суботу-неділю. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, він оприлюднив такі дані, що саме, до речі, з Запорізького напрямку окупанти зараз перекидають свій особовий склад на північ. Ось такі фото з колонами російських машин. Ось ці фото. Він оприлюднив, що ці машини рухаються за маршрутом через Запоріжжя, через Маріуполь до Таганрогу та Ростова і далі вирушають на північ в район Сумщини, за інформацією Андрющенка. До речі, я одразу принагідно анонсую те, що мій колега Андрій Ткачук, колега по, власне, YouTube-каналу «Третя світова», він якраз таки опікується тим, що висвітлює тему тимчасово окупованих територій, і разом з Петром Андрющенком щотижня вони записують інтерв'ю, обговорюють те, що сталося за тиждень, що минув на тимчасово окупованих територіях. Тому принагідно запрошую вас, звісно, що подивитися і ці інтерв'ю, які в нас виходять на щотижневій, повторюся, основі. Тож, повертаючись, колони окупантів, близько 20 машин, як стверджує Андрющенко, в колоні Росгвардія, в колоні автобуси, в колоні також підрозділи кавказців, які вирушили із Запоріжжя на північний напрямок, на Сумщину. І це одразу свідчить, ну, до речі, не тільки фото, але і відео, як в бік Таганрогу рухається ця колона із ворожими автівками. Отже, про що це свідчить? Тут одразу є два міркування. Перше, це показує те, що Насправді на півдні в окупантів безперспективна ситуація, тому що об'єктивно в нинішній ситуації, коли потрібно на півдні наступати, наприклад, в районі Херсонщини, ну штурмувати Дніпро – це абсолютно самовбивчі дії, абсолютно. Хоч російське командування зараз і призводить до самовбивчих дій свого війська, але ну настільки безглузді речі робити, як то штурм Дніпра і спроба виходу на правобережжя Херсонщини, це навіть їм в голову, скажімо так, не падає. Друга історія стосується Запоріжжя, і там на Запоріжжі теж наші спецслужби, зокрема, я про це скажу наприкінці відео детальніше, вони дуже активно працюють по логістиці ворога. І відтак, загалом наступ на Запорізькій області, він не вважається, не видається можливим або якісно можливим, або таким, що може бути зреалізований. З точки зору навіть і того, що насправді у Запорізькій області одні з найкращих наших оборонних споруд та позицій, з того, що мені відомо. Тобто ми намагалися створити такий аналог лінії Суровікіна, і мені здається, що нам це вдалося. Відповідно, окупанти розуміють, що на Запоріжжі як такого успіху значного не може бути, тому вони перекидають на Сумщину. І це наступний висновок, який виникає з цього питання, тому що на Сумщині я 2 місяці тому, місяць тому, весь час впродовж російського наступу на Сумщині стверджував одну і ту саму тезу про те, що окупанти не мають можливостей і достатнього ресурсу просунутися вглиб Сумської області більше ніж на 10 кілометрів від прикордоння. Вони не мають того ресурсу, щоб просунутися до обласного центру Сум. І відповідно це і сталося. Ну тобто я постійно повторюю ті самі тези, постійно прошу людей сприймати інформацію критично, постійно не вестися на якісь хайпові заголовки і подібні речі, не тільки заголовки, але й на хайпову інформацію щодо того, що там Суми скоро будуть під вогневим контролем противника. Ні, цього неможливо тим угрупованням, яке у ворога є. В них є 50 тисяч, а для того, щоб блокувати Суми, потрібно 150 тисяч. Тому я про це говорив, і це, зрештою, зреалізувалося. Окупанти зазнали величезних втрат на Сумщині. Вони зараз втрачають уже території, справді втрачають. І саме в цьому і полягає обставина, чому їм потрібно підсилювати своє угруповання військ на північному напрямку. Тому що за останній тиждень, це я знаю точно з перевірених джерел, я можу стверджувати про те, що окупанти втратили свої позиції не лише в Андріївці, додатково до того, що раніше було втрачено, але й у Кіндратівці, Олексіївці та Юнаківці. І також населений пункт Садки поруч із Юнаківкою. Тобто, фактично, наші війська зараз українські здійснюють контрнаступальні дії на Сумському напрямку, і це вже висвітлюється і вже розуміється російським командуванням, що ситуація тут надзвичайно складна. Тобто, треба або підсилювати напрямок для того, щоб відновити наступ. Можливо, його підсилять, і я майже переконаний, що якщо це станеться, то це станеться саме тут, підсилення напрямку саме північно-корейськими бійцями. Або потрібно хоча б підсилити до того рівня, аби не давати нашим військам просуватися і не втрачати цю так звану буферну зону, яку росіяни створили на півночі Сумщини. Ось така історія, ось така картина тут складається зараз саме тут. І ось чому в цьому пояснення, чому з Запоріжжя росіяни перекидають на північний напрямок свої війська.